Привіт, це "Тема Нова", і сьогодні у програмі тільки драйв, швидкість, бездоріжжя і справжнє чоловіче авто. Toyota Центр Львів Діамант разом з Автомобільною федерацією України та клубом Львів 4х4 дарують львів'янам незабутнє свято. Четвертий фінальний етап Кубку України з тріалу.
Природа підказала ідею створення нового виду спорту автомобіліста. Автотріалом називають подолання природних і штучних рельєфних перешкод на автотранспорті. Джип-тріалом називається автотріал на позашляховиках серійного виробництва. Змагання відбуваються з трьох дисциплін. У тріалі головна мета – точно пройти всі перешкоди. При проходженні беруть участь до уваги швидкість і точність проходження траси. Звичайна траса являє собою кар'єри і яри, проходять її по порядку через ворота, які показують, в якому саме місці потрібно долати перешкоду.
Тріальна дисципліна в Україні вже як напрямок існує там близько 10 років. Але, власне, офіційно тріалами під егідою Автомобільної федерації України це перший рік, коли ця дисципліна почала практикуватися в позашляховому спорті. Кубок Львова з тріалу 2013 – це є серія з чотирьох етапів, яка проходить тут у нас у Львові. Останній фінальний етап Кубка Львова з тріалу 2013 проходить за підтримки нашого офіційного партнера Toyota Center Львів.
Випробовувати на міцність сталевих пройдисвітів буде непроста траса танкодрому, що біля стадіону «Арена Львів».
Окрім самих змагань, яскравою подією цього заходу стала презентація і тест-драйв оновленого Toyota Land Cruiser Prado. Усі бажаючі можуть випробувати позашляхові властивості одного із надійних і витривалих позашляховиків у світі – оновленого потужного Prado.
Сьогодні ми хочемо показати мешканцям Львова, учасникам змагань і нашим гостям оновлений Прадо. Ви можете попробувати відчути сам автомобіль, побачити, як виглядають в роботі його різноманітні системи позашляхові і відчути комфорт саме автомобіля. В цьому автомобілі буде нові дизайнерські рішення, будуть технічні нові моменти. Люди, які мають цей автомобіль, вони розуміють його надійність, його витривалість і хочуть бачити і мати в себе нові і нові покоління цього автомобіля.
Оновлений Toyota Land Cruiser Prado отримав більш виразний дизайн екстер'єру, більш вишуканий інтер'єр і поліпшені характеристики для руху по бездоріжжю.
Автомобіль доступний для замовлення в 9 варіантах комплектацій на вибір залежно від двигуна: дизельного об'ємом 3 літра, бензинового об'ємом 2,7 літра та бензинового V6 4-літрового. Нове зовнішнє оформлення Land Cruiser Prado поєднало в собі стильну естетику з надійним образом міцності та потужності, які очікують від справжнього повнопривідного автомобіля. Екстер'єр автомобіля поєднує в собі високо розташовану передню частину, інтегровані лампи головного світла і грати радіатора з вертикальною двостепеневою конструкцією, яка посилює характер позашляховика Toyota, його надійність і виняткові параметри руху по бездоріжжю. Заново спроєктована решітка радіатора і прямолінійні блок фари об'єднані в єдину структуру, яка виглядає потужніше. Блок фари підняли вище, щоб забезпечити поліпшений захист компонентів під час руху по бездоріжжю. Збільшення габаритів нового Land Cruiser Prado було зведено до мінімуму, що дозволило зберегти його відмінну рухливість як на дорозі, так і поза нею. Профіль автомобіля посилюють 17 та 18-дюймові диски в новому дизайні. Новий Prado представлений в 10 кольорах кузова на вибір. Оновлений Prado виділяє повністю оновлений інтер'єр салону. Сюди відноситься нова верхня панель центральної консолі, нова панель перемикання між режимами позашляховик і звичайна дорога, новий дизайн приладів, який включає новий кольоровий мультиінформаційний TFT-дисплей, поліпшене облицювання панелі приладів і карт дверей, а також декоративні елементи, покращений дизайн сидінь другого і третього ряду. Новий Land Cruiser Prado оснащений мультимедійним обладнанням з сенсорним екраном Toyota Touch 2 і Toyota Touch 2 Go з навігацією.
Дуже приємно відмітити, що даний автомобіль в салоні є набагато тихший, ніж автомобіль, призначений для проходження тріальної траси. Також він по проходженню є досить активний, відчувається підвіска, відчувається повний привід, який в дійсності дуже добре працює. Також відчувається traction контроль, який за допомогою DSC-системи також активує кожне коло даного автомобіля.
Окрім можливості протестувати новий позашляховик, усі присутні мають можливість проїхатися і на інших авто модельного ряду Toyota, таких як Venza, RAV4, Camry та інших, а також почастуватися гарячими стравами і отримати подарунки.
Я пройшов тест-драйв Prado, мені сподобалась машина, дуже гарно себе веде якраз по такому бездоріжжю. Ну, по трасі так само, само собою зрозуміло. Ну, раджу всім, хто хоче, планує зробити свій вибір якогось позашляховика, зупинитися на Land Cruiser Prado 150. Я так само тестував Toyota Avensis і Toyota Camry. Ну, Toyota Camry є вищого класу, і це зразу відчувається різниця. Тобто для вибагливих покупців, клієнтів автосалону Toyota Avensis це вже така більш бюджетний варіант, але так само, в принципі, хто там поки що там не дуже вибагливий, навчається їздити, вона повністю підійде.
Позашляховики Toyota передбачають суворі умови експлуатації, страхівка КАСКО від Інго Україна, власне, враховується. Ну і дякуючи якісній роботі з сервісним центром «Діамант», процедура врегулювання збитків достатньо прозора, достатньо надійна. Автомобілі Toyota, які сьогодні надані сервісним центром «Діамант» для тест-драйву, застраховані в страховій компанії «Інго Україна». І я сподіваюся, що все буде сьогодні гаразд.
Усі, хто заповнив анкети і брав участь у тест-драйві оновленого Land Cruiser Prado, приймав участь і у розіграші призів від організатора заходу Toyota Центр Діамант.
Брудний, зухвало безглуздий і неймовірно азартний. Ось чому автотріал є справжньою чоловічою розвагою. Перемогою, як на мене, тут є не подолання перепон, а просто навіть участь у цих змаганнях. Ви дивилися програму «Тема нова». Я бажаю вам долати усі перешкоди, як це вдається новому Land Cruiser Prado. Побачимось!